Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакту, котрий я особисто поставив би на перше місце. Це перстень часів Римської імперії, котрому приблизно 1700 років. Він виготовлений з високопробного золота, проба якого в районі 930-ї та прикрашений масивним гранатом. Вага цього артефакта майже 10 грамів, а от ціна 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів. Далі колекція сучасних монет. Вона складається з річних наборів обігових монет, випущених з 1996 по 2021 рік. Всього тут 15 наборів. Найцікавіший, мабуть, перший презентаційний набір Національного банку України «Ворг склі». Придбали цю колекцію за 83 тисячі 334 гривні або ж 1990 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 84 тисячі гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі рубль 1725 року, викарбуваний за часів правління вже першого російського імператора Петра І. Саме він вигадав Росію, замінивши цією назвою ісконно узкое Московське царство. Це так званий сонячний рубль. Виготовлений він зі срібла 728 проби, вага біля 28 грам. Рубль 1725 року придбали за 95 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Далі 100 франків 1906 року. Історія цієї монети починається наприкінці 18 століття, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї XVI викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого ангела Дюпре було засуджено до страти. Та завдяки монетці, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події він завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. 100 франків були придбані за 129,5 тисяч гривень або ж 3080 доларів.
Далі 100 фунтів 2017 року. Монета, яка була викарбувана на королівському монетному дворі міста Латризант в Уельсі. Виготовили її з чистого золота вагою рівно в одну тройську унцію. На лицьовій стороні тут зображена покійна вже королева Британії Елізабет, на зворотній персоніфікація Британії, рік карбування, проба золота і вага монети. 100 фунтів були придбані за 135 тисяч гривень або ж 3210 доларів. Далі 50 гривень 2021 року. Пам'ятна монета, яка присвячена 30-й річниці незалежності України. На аверсі монети розміщено могутній дуб, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави, а коріння декоративно відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України. УНР, ЗУНР, Українська держава, Директорія УНР тощо. На реверсі монети зображення знака княжої держави Володимира Великого Тризуба. Монета виготовлена зі срібла, вага її пів кіло, а тираж лише 500 екземплярів. Цю пам'ятну монету придбали за 141 тисячу гривень або ж 3360 доларів. Далі радянська відзнака, котрій вже майже 100 років. Вона була отримана в 30-му році минулого століття. За перемогу у соцзмаганнях був нагороджений Митрофан Місюня. Він працював на Миколаївському заводі зварювальником та, за припущенням, приймав участь у будівництві підводної лодки «Декабрист». Придбали відзнаку за 185 тисяч гривень або ж 4400 доларів. Далі порцелянова фігурка, котрій вже 100 років. За припущенням, вона була виготовлена Ленінградським заводом у 20-х роках минулого століття. Авторки сестри Данько. Форму зробила Наталія, а розпис Олена. Висота цього піонера лише 10 сантиметрів. Голова у нього приклеєна, та от ажіотаж навколо цього лоту виявився неабияким. Після більш ніж сотні ставок піонер був придбаний за 250 тисяч 556 гривень або ж 5970 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився талер 1639 року, викарбуваний в часи правління короля Чехії та Угорщини імператора Священної Римської імперії Фердінанда III. Він був виготовлений зі срібла вагою у 29 грамів монетним двором міста Хамельн у Нижній Саксонії. Придбали цей талер за 525 тисяч 525 гривень або ж 12 тисяч 510 доларів.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.